Вітаю всіх! І з вами знову я, Олена, і мій світ, в якому я живу. Прошу вибачити мене за мій голос, я трошки захворіла, але це не завадить нашій новій інформації. Сподіваюся, що ця інформація буде корисна багатьом. Це не зовсім звичайна посилка, там не рослини. А ми зараз з вами подивимося, що ж там таке цікаве, якщо не рослини і називається «Садовий рай». Можливо, хтось знає вже цю фірму, а для когось це буде новинка. Зараз я все це дістану, поділю на категорії, і ми з вами поговоримо більш детально про те, що ж це таке. Ну от я і розібрала все по категоріях. І що це за категорії, і що це за пляшечки. Це препарати, якими ми, скажімо так, захищаємо наші рослини від різного роду шкідників, хвороб, стимулюємо їх ріст і доглядаємо за ними. Як я вже казала, наша ділянка знаходиться посеред лісу. Навколо нас дуже великий хвойний ліс. А хвойний ліс, якщо розумієте, це розсадник різних хвороб, різноманітних хвороб і шкідників. Це і грибки, і різного виду шкідники. Тому хочемо ми чи не хочемо, а займатися цим нам треба. Нам треба якось оберегти наші культурні, плодові, квітуючі рослини від усієї цієї напасті. Ну от і перша категорія, яка у нас є, це ось фунгіциди. Отакі фунгіциди ми придбали. Зараз подивимося. Топсін М, перший фунгіцид, другий Артемікс. Це фунгіцид, який починає працювати з низьких температур. Їм можна обробляти вже ранньою-ранньою-ранньою весною, коли температура стабільно в день десь 5-6 градусів, він вже починає працювати. Це дуже ранній фунгіцид. Фунгіциди – це препарати, які працюють з різновидами грибків. Ось Скор, мабуть, вам відомий препарат. Хорус.
і Сігнум. Наприклад, Сігнум – це препарат, який працює по бруньках. Хорус – це препарат, який працює при високих температурах. Чому ми придбали різні препарати однієї категорії фунгіцидів? Ну, по-перше, тому що гриби, як і всі живі істоти на планеті, намагаються виживати, і, звичайно, вони виробляють імунітет до різних препаратів, якими їх намагаються знищити. Тому, наприклад, кожен препарат протягом сезону вегетативного можна використовувати не більше двох разів, бо далі йде у грибків звикання до нього, і далі препарат вже починає працювати дуже погано. Тому й треба таке різноманіття препаратів, щоб їх можна було змінювати. Одним замінювати другий, це по-перше. А по-друге, те, що все ж таки вони працюють при різних умовах. Якщо оцей працює при низьких температурах, то цей працює більш при високих температурах. Розумієте? І оці всі препарати, вони мають кожен свої певні властивості і певні терміни використання. Тому і купується декілька варіантів одного, скажімо так, направлення праці. Фунгіциди. Друга категорія наших препаратів – це акарициди і інсектициди. Це препарати, які працюють проти різного виду комах. Комах у нас неймовірна кількість, це і щитівка, це і кліщ, це і довгоносик, це і тля, і ну, кого тільки нема. Тому теж препарати мають бути різні. Вони також універсальної якби, дії, але тим не менш вони все одно є, якісь більше працюють на одне, якісь більше на друге. От, наприклад, Вертимек, він працює проти кліща дуже гарно. А от, наприклад, оцей препарат, він нам дуже конче, конче потрібен. Прованто Вернал. Це препарат проти оленки. Оленка відноситься до бронзовок, а бронзовок взагалі дуже важко чим би то не було прибрати і вбити. Це просто жук, який я не знаю, як з ним боротися. Він у нас кожен рік виїдає Таку кількість квітів з плодових дерев, з моїх квітників, що я не знаю, як він не лусне від цих об'ємів, але їсть і їсть. Що ми тільки не робимо? Ми ставимо сині пасочки з водою, ми збираємо вручну, ми обробляємо такими препаратами, тому що ну просто неможливо, ми залишимося без врожаю. От, наприклад, оцей препарат, препарат 30В, він працює, ой, вибачте, препарат 30В, він починає працювати теж з низьких, досить низьких температур, і їм можна починати обробляти з весни і до літа включаючи. І знов-таки, всі ці препарати, ось Топаз, Актара, ну, Актара дуже відомий препарат. Всі ці препарати точно так же, як і фунгіциди, вони всі мають, перше, певний срок дії для оброблення, певні якісь категорії комах, які вони травлять. Ну, немає такого препарату, який би травив усі категорії цих комах. Немає, тому що кожна комаха має якісь свої певні властивості і також хоче жити. Тому і препаратів треба декілька мати. Ну, от ми намагаємося збирати такі речі для того, щоб захистити свій садок і свої рослини від оцих речей, як грибкові хвороби і комахові різні нашестя, назвемо їх так. Ну і третій препарат. Оце препарат називається Maxi Crop Крем. А що це за препарат? Це біостимулятор росту. Це біостимулятор, який допомагає рослині пережити стрес. Його можна додавати у бакові суміші як проти шкідників і проти грибків. Коли ми розводимо цю суміш для боротьби з шкідниками або грибками, можна додавати у бакову суміш оцей стимулятор. Бо кожне захворювання або навала шкідників, або грибків – це є стрес для рослини. І для того, щоб її підтримати, можна додавати отакий стимулятор, який буде працювати як антистрес для рослини. І плюс ще їм окремо можна обробляти, наприклад, після обрізання рослину, після стрижки, після того, як рослина вже захворіла, ви її обробили, опрацювали, вам прийшлося її, наприклад, обрізати, можна цим трошки стимульнути рослину, підтримати її. Це такий комплекс для підтримки врожайності, покращення квітування, врожайності, зав'язування плодів, листової маси, більший розвиток, гарніший. Тому отакі, самі такі препарати ми використовуємо. І саме такий набір ми купуємо кожен рік. Він може трошечки в якихось варіаціях змінюватися, але комплекс фунгіциди, інсектициди і біостимулятор у нас завжди є. Ми намагаємося тримати такий набір кожен рік на початку вегетативного періоду. Ми купуємо такі речі для того, щоб бути повністю захищеними, підтриманими, для того, щоб коли якась ситуація трапилась з нашими рослинами, ми завжди могли звернутися до своєї, скажімо так, аптечки швидкої допомоги, для того, щоб допомогти рослині підтриматись, вижити, одужати і рости далі, і квітувати. Тому саме отакий набір, ще раз повторюсь, ми купуємо з року в рік, ранньою весною або ось у лютому місяці зазвичай. Так, звичайно, цей набір коштує немало, але він допомагає нам протягом всього сезону ні про що не думати, нікуди не бігати, голова у нас не болить, у нас все завжди під рукою. Тому ось, будь ласка, скористайтеся нашим досвідом. І якщо комусь буде цікаво дізнатися більше про кожен з цих препаратів, які я показала вам, будь ласка, пишіть, будемо щось думати і, можливо, додамо ще додаткової інформації. Ну, а на цьому все, і хай ваші рослинки теж будуть захищені. Далі буде!